Пан Маломуж з нами є вже в ефірі. Доброго вечора та слава Україні.
Доброго вечора, героям слава.
Е, перше запитання. Зараз трошки після того, коли українське е, суспільство десь навіть такий, можна сказати, певний шок переживало після слів про те, що війна зараз знаходиться у глухому куті і, в принципі, немає ресурсів ані у окупантів для суттєвих просувань, ані у нас для того, аби витісняти їх з наших е, земель. Все ж е, приходять позитивні новини з, в першу чергу, Південного фронту. Там, можливо, не такими темпами, як би хотілося усім українцям, просуваються українські військові. Але важливо, що вони просуваються і вони здійснюють успішні операції. Як ви проаналізуєте ситуацію на півдні нашої держави?
В першу чергу, це надзвичайно позитивний стратегічний напрямок. Для ворога він навіть важливіший, ніж схід, тому що перерізання якраз напрямку із флангів аж до е, е, Мелітополя – це якраз той формат, який дозволяє нам е, чітко перерізати всі шляхи комунікації, тому що до запорізького угрупування е, дві третіх військового спорядження, техніки і е, якраз окупантів е, приблизно поступає до сімдесяти відсотків. Це надзвичайно потужно. І перекриваючи якраз цей е, шлях, особливо Токмак і далі, от ми фактично і е, е, практично нейтралізуємо доставку озброєння, техніки, ракетних систем і нових, так сказати, підкріплень, а з іншого боку створюємо потужний плацдарм для ударів з флангу, широкомасштабний, декілька сот кілометрів. І ми вже говорили, мабуть, про те, що ми висаджуємося на лівому березі Дніпра в Херсонській області, а уже на вирішальному етапі це можуть бути сили спеціальних операцій, це вже не триста чоловік до батальйону, а можуть бути десять і більше тисяч. Це потужне угрупування, яке має замкнути, замкнути це якраз цей секторально і Запорізьке угрупування, і Херсонське, а це фактично оточення. Тому те, що говорив генерал Залужний, це те, що він десь, ну, давав таку загальну оцінку. Але ми не припиняємо і наступальних операцій, не припиняється стратегічне планування про нанесення удару по ворога з флангів і оточення можливо ворога, або формування потужних наступальних операцій в південному регіоні. Це відкриває нам горизонт для того, щоб знищити це угрупування, а там резервів великих немає. З іншого боку, розпочати стратегічні наступальні операції і, звільняючи Запорізьку, Херсонську область, рухатися до Криму. Оце той формат, який для ворога надзвичайно критичний. І ми поступово-поступово до цього йдемо.
Посилюючи наші позиції на флангах, особливо в напрямку Мелітополя, що кожен день йде поетапно, ми посилюємо можливості, так сказати, його більш потужного оточення, і е, тоді ці зуби дракона, міни поля, вони вже фактично будуть обезцінені, тому що ми не будемо йти е, в лоб, як ми говоримо, Залужний говорить, да, в деякій мірі приходилося, а йдемо з боку, як вже більш так простіше сказати, а це якраз удар і е, бокових форматів, і з тилу. А якщо ми говоримо за дієм сил спеціальної операції, це можливо бути вже й тилові формати. Удари з флангів, з тилу, з фронту – це передумова того, що е, угрупація буде розбито або дуже потужно послаблено. І зрозуміло, якщо це буде е, глобальний підхід, це удари стратегічними ракетними системами, тактичними, це починаючи від глибоких тилів до трьохсот кілометрів, атакамси до е, ста тридцяти шести кілометрів, хаймерси і інші системи до вісімдесяти кілометрів, якраз САУ, які сьогодні поступають додатково, це п'ятдесят-шістдесят кілометрів, то по всій, по всій ширині фронту, і в глибину, і, відповідно, і фронтова зона, і, зрозуміло, спеціальна підготовка якраз е, мобільних наших сил, які можуть проводити операції і е, одномоментно разом з артилерією, разом з фронтовими ударами, тиловими ударами, нічні можуть бути рейди дуже потужні. Якраз те, то, що говорив е, Залужний, нестандартний підхід. Отой порох, як він назвав, ну, який винайшли китайці і почав перемагати. Порох – це повинно бути в головах стратегії і новітнього озброєння, яке ще е, ми е, вже передбачаємо, що отримаємо і від американських колег, це і атакамси додатково, і еф шістнадцять пізніше. Зрозуміло, це і ряд е, стратегічних форматів, можливо, Німеччини, але це і е, постійні оновлені системи ракетних моделей, радіолокаційні станції, це електронний щит від дронів, від ракет, які може захистити і Львів, і інші міста, тому що повністю подавить систему наведення тих же безпілотників, і, якщо стратегічно, можна і ракет, або переорієнтовувати буде і на їх, на інші об'єкти, там, де дійсно немає реальних загроз. Оце те, що сьогодні готується і технологічно, і стратегічно. І я думаю, південь буде один із вирішальних стратегічних напрямків, який буде дозволяти потужно зламати якраз модель е, дій російських військ і в перспективі заходити в Крим. На плечах, я прямо скажу, відступаючих, тим більше панікуючих, це має бути потужний захід на Кримський півострів і його звільнення. Тоді нанесені удари по Чорноморському флоту, по Кримському мосту одномоментно заходом військ. А це буде западня для ворога на півострові.
Зараз у нас листопад, насувається зима. Як взагалі, на ваш погляд, впливатиме... Ну, ми розуміємо, що на півдні, там, де ведуться зараз бойові дії, там, ну, годі очікувати, що зима буде дуже морозною, дуже сніжною, але однозначно все одно, як погода, чи вона буде вносити корективи і на чию користь вона буде діяти, наступальних операцій Сил оборони України чи окупантів, які там намагаються тримати оборону? Про південь, якщо говоримо.
А ми сьогодні виходимо з того, що вже ми пройшли зими. Ми чітко адаптувалися до зимових умов і до інших періодів, осені, весни. Тому точно так же ворог знаходиться в таких ситуаціях. Але ми, відповідно, це наша земля, висока мотивація, знаємо формати маневру, і ворог точно так же потерпає від морозів, і так тим більше ми бачимо, що в нього немає таких ефективних підтримок, поставок, навіть е, е, розвідка дає, що вони сьогодні ще не передягнулися під зимовий, зимовий період. Це ще послаблює позицію їх і моральну, і фізичну, і, зрозуміло, тоді бойову. Тому в даний момент невеликих переваг немає. От е, якщо ми будемо планувати період стратегічної наступальної операції, то будемо той період і ті погодні умови, які будуть дозволяти це робити. Якщо це вже буде зима і морози, зрозуміло, це можуть бути і танкові, і інші, так сказати, потужні удари з різних сторін, що ми десь не зав'язнемо там у болотах або в інших місцях. Ворог точно в такій же ситуації, тобто е, якихось суттєвих переваг немає. Сьогодні більш працює високоточне озброєння, техніка, починаючи від потужних ракетних ударів по стратегічним об'єктам, це аеродроми, це пускові установки, тих же, так сказати, і стратегічних крилатих ракет, Чорноморський флот, це склади, це нафтобази. Знищуючи їх, ми фактично знищуємо всю потугу ворога і резерви. А без боєприпасів, без нафти, нафтопродуктів, тобто і бензину, відповідно солярки, і мастила, нічого не працює. То металолом, і кораблі, і танки, і інші системи. Тому якраз завдання нищити ресурси на дальніх відступах, підступах, це е, іноземне озброєння на території Росії нашими безпілотниками і нашими ракетами, що ми вже можемо доставати до тисячі кілометрів, і, зрозуміло, по всій е, фронтовій полосі. А за рахунок і дальнобійних систем до шістдесяти кілометрів, а Хаймерси і, відповідно, М двісті сімдесят на вісімдесят кілометрів має знищувати резерви прифронтової зони і фронт противника. Тому е, тут будуть грати велику роль технології, великі, так сказати, можливості високоточного озброєння, щоб знищити резерви, і ті резерви, які будуть підтягуватися ворогу ще потягами, колонами, ми будемо їх при допомозі і космічної розвідки, дронової, радіотехнічної, радіолокаційної, оперативної, військової розвідки безпосередньо на прифронтових зонах виявляти і саме краще їх знищити на підходах. Не коли вона розвернулась бойовий порядок. Оце буде метод роботи зимою. А коли дійсно буде дозволяти умови, стратегічно вигідно, ми там вже будемо проводити стратегічні наступальні операції, коли ворог буде або ослаблений, або ми матимемо якраз чи на півдні, чи на напрямку ряд, ряд напрямків на сході, які ми сьогодні розшифруємо, але вони перспективні для наступу, неочікувано для ворога. І там нічого не допоможе, ніяка е, погода нічого не буде заважати. В якійсь критичній ситуації, зрозуміло, це не буде застосовуватися, але е, в нормальних, більш-менш погодних умовах ніхто не буде за, е, зупинятися і десь е, переходити до чисто позиційної, позиційної війни. Цього не може бути в сучасних умовах, сучасною технікою і озброєнням.
Пане Маломуж, запитання вже стосовно, рухаємося по карті східніше. Найгарячіша точка, зрозуміло, останніх тижнів – це Авдіївка. Росіяни штурмують, роблять все можливе, кладуть величезну кількість як живої сили, так і бронетехніки, але, очевидно, мають задачу захопити Авдіївку будь-якою ціною. Як ви оціните ситуацію там зараз?
Сьогодні дійсно надзвичайно складна ситуація, тому що Путін особисто поставив завдання захопити Авдіївку, продемонструвавши, що він має успіх, що вони виконують, як вони в лапках беру, завдання спецоперації по захопленню Донецької і Луганської області повністю. І Авдіївка якраз це може бути знакове місто, тому кинуто все, що тільки можна. І Путін контролює по декілька разів в день, за нашою розвідінформацією, як ідуть там справи. Завжди російське керівництво говорить, що нема техніки додаткової, боєприпасів, вогневих засобів, живої сили. Тому кидайся все, що може. Знімайся навіть з інших напрямків, навіть з південного, навіть частково від Бахмута. Перекинуло частково із такого напрямку, як Куп'янськ, де вони намагалися провести таку ж операцію по Куп'янську і рухатися до Харкова. Тобто розбалансовують на інші регіони, але сюди кидають все. Надзвичайно складна ситуація. Зараз вони заходять з півдня і з півночі. Е, да, тактично не має значення, але має е, військово-політичне значення це місто. І е, зрозуміло, що Путін намагається звітувати, що якісь є успіхи, що наш контрнаступ, як він говорить, не вдався, і на цьому демонструвати, що є захоплення Авдіївки. Це не вдається, ми б'ємо і по флангах постійно, підтягуємо нові сили резерви. Я думаю, що будемо тримати дуже потужну позицію, надавати можливості. Хоча, ще раз підкреслюємо, з військової точки зору це не є якимось вирішальним плацдармом. Але там добре укріплені позиції, от, і е, тактичні, і оперативні. Давно ми освоїли це аж з чотирнадцятого року, і зрозуміло, що здавати там просто ніхто не буде. Евакуювавши якраз робітників з коксохімічного комбіната, ми створюємо відповідно на цій, на цій базі потужний е, формат захисту. Тобто в даний момент зараз завдання нищити там ворога. І ми нищимо кожен день по чотириста-п'ятсот осіб, а по всій, так сказати, довжині від вісімсот до тисячі трьохсот чоловік в день.
Це величезні втрати. Багато хто не оцінює, та говорить безмірно. Ні, також Росія дуже-дуже відчутно. Якщо ми за десять днів дві бригади знищили, це тільки вбитими, а, а ще й пораненими скільки, це колосальні втрати. Тому е, і цей напрямок, який сьогодні ми бачимо, вирішальний для нас, от в плані, так сказати, показовому форматі, от те, що ми тримаємо позицію, ми далі будемо нищити їх по флангам і з іншого боку не допускати їх заход, захід в місто безпосередньо. От. Ну і друга ситуація, альтернативні варіанти. Це Бахмут, де ми е, рухаємося далі, і це і Кліщіївка, і Андріївка. От хоча ворог туди теж підтягує додаткові сили, тому що вказано те, що іменно Путін же ж бачить як Бахмут як символ, що вони вже захопили його, і вже е, він звітував на всіх своїх таки зустрічах, що це перемога і тому подібне. Звільнення Бахмута – це потужний військово-політичний удар по Путіну самому особисто, тому що вдарить по його престижу, а підніме, зрозумів, наш дух і наші перспективи. І навіть на міжнародному рівні покаже, що ми маємо перспективи реальних звільнення знакових міст. Хоча вони також, я говорю, тактично військовому форматі ні Авдіївка, ні навіть Бахмут не мають такого великого значення. Але в військово-політичному форматі це дійсно символи якраз і незламності, символи опору і символи знищення ворога масово. А нищення ворога в таких масштабах, як ми говоримо, це потужний підрив обороноздатності Росії. Вони сьогодні кидають останні резерви. В них таких резервів уже додаткових, професійних, як вони ще намагаються підтягнути, більше немає. Є мобілізовані, є, відповідно, деякі частини із, як вони, глибинки, як вони говорять, з Російської Федерації, але це не обстріляні, не підготовлені, не мотивовані і особливо вони там великої погоди не зроблять. А ці спецпідрозділи, які діють, повітряно-десантні війська, відповідно, спеціальні підрозділи, які вони готували з боку найманців, наприклад, там Штом, Зет, там, або підтягнуло туди вже і вагнерівців частково, перекрилося все заград загонами, які стоять в тилах, і тому цим представникам, які штурмують, виходу немає. Або їх знищать свої ззаді, або ми їх знищимо, відповідно, по фронту. Тому така йде тяжка, надзвичайно складна оборона, але те, що основне завдання, яке говорив Залужний, знищення резервів, ми там точно проводимо.
Ви сказали про те, що насправді цікава інформація, що Путін особисто кілька разів на день контролює <clears throat> те, що відбувається навколо Авдіївки, тримає руку на пульсі, це для нього, очевидно, важливо, і це дані наших розвідників. А які ще військові пріоритети зараз можуть бути у Путіна? Зараз можуть бути або можуть бути пріоритетами в найближчий час?
Основне стратегічне завдання, яке він поставив перед Шойгу Герасимовим, це не тільки в плані військовому, а військово-політичному. Показати росіянам, що є успіх. Успіх, як вони говорять, оце ж постійно як мантру, що є завдання завершити спецоперацію завдання. А мінімально вони вже нічого більше не можуть зробити, але говорять, це захоплення всієї Донецької, Луганської області, це мінімально. Тоді можуть звітувати, що вони виконали завдання спецоперації, що їм системно не вдається, і ми бачимо, не вдасться. Але вони цю, це завдання ставлять до нового року, тому думаю, що якраз Авдіївка це буде ключ для того, щоб вони далі, далі рухалися і до Краматорська, і до інших міст Донеччини, і, зрозуміло, посилені е, напрямки, е, в першу чергу по Куп'янську, Сватово, Кремінна. Оце якраз ті сектори, які вони хочуть сьогодні е, потужно посилити і захопити до, практично до нового року, для того, щоб демонструвати, що вони мають перспективу успіху, що наш контрнаступ не має перспектив, і показати росіянам, що вони дуже успішно завершають цю операцію, витиснути на Захід по вихід на якийсь переговорний процес, зафіксувати цей статус е, окупованих територій за собою, змушуючи Захід тиснути на, на нашу державу, на керівництво держави, щоб таким чином е, пішли на якийсь компроміс. Ну і паралельно, зрозуміло, для цього загрожуючи ядерною зброєю, проводячи випробування трьох е, типів ядерної зброї, шахтного типу, морського базування і стратегічного авіаційного базування. Це ще одна така стратегічний тиск на Захід, що домовляйтесь, не допомагайте Україні, тому що буде ядерна війна, а зафіксувати статус-кво. Ну і зрозуміло, в цій ситуації їм треба, як вони поставили завдання, захопити всю Донецьку, Луганську область. Це сьогодні завдання номер один. І третя ситуація – тримати південь, тому що е, право на півдні – це стратегічний теж прорахунок і фактично дозволяє нам звільнити і Запорізьку, Херсонську область повністю, і зайти навіть в Крим. Оце ті моменти, ті резони, які бачить Путін, і всі сили кидають, щоб реалізувати цей сценарій.
Чи варто нам очікувати цієї зими такого ж ракетного терору, який був минулоріч, коли били по об'єктам критичної інфраструктури, залишали цілі міста без світла? Насправді не просто було навіть і у західних регіонах, причому це не лише йдеться про Львівщину, там у Закарпатті, у Ужгороді взимку бували тижні, що там по, по три-чотири доби світло майже не з'являлося, ну або по півдоби не було. У нас була інформація, що наприкінці вересня вони вже начебто почали бити по об'єктам критичної інфраструктури, але, знаєте, не хочеться наврочити, начебто активізації ракетних ударів по критичній інфраструктурі цілої України поки що немає. Це поки що, чи це, можливо, якась тенденція?
Чітка орієнтація, накопичення відповідно великої кількості ракет, тому що визначено, що малими засобами, ну, наприклад, тридцять, сорок, п'ятдесят ракет, і, наприклад, десь паралельно до, до тридцяти-сорока шахедів, вони питання не вирішують. Наші системи П П О, як, як правило, збивають від сімдесяти, а в деяких районах до ста відсотків. Навіть е, балістику, навіть е, хаймерсами, е, айрісами, е, десь е, сам ті, от, тобто ті системи, які беруть якраз надзвичайно потужні ракети. Яким чином вони рахують, можна, так сказати, порушити якраз ці моменти захисту? Це підготувати масовані резерви, вдарити балістичними ракетами моменту, крилатими ракетами і запустити армію дронів. Оце такі сценарії розглядають. А вони рахують, що тоді наше П П О не утримає це все, не зможе збити надзвичайно велику кількість, тільки частково. І таким чином вони е, за декілька заходів можуть по, по, якраз потужно вдарити по енергосистемі і по іншим об'єктам критичної інфраструктури. Ця стратегія сьогодні готується. Вони виробляють в місяць приблизно сто двадцять нових ракет. Навіть маючи санкції, вони добувають якраз і комплектуючі, і американське виробництво, і європейського, і японського, і турецького, і китайського. Тобто, на жаль, такі варіанти є. Хоча ми зараз американським колегами працювали вже систему жорстких санкцій, надзвичайно. Зараз з німцями це проводимо, щоб всі ланцюги виявити, щоб не було. Але ж вони все-таки виробляють і накопичують. Тому ми піднімаємо модель захисту наших об'єктів. Ми їх різним способом захистили. Зараз не будемо говорити в ефірі, але дуже потужні захисти. Готуємо систему П П О біля кожного об'єкта або секторально, якщо ми говоримо більш глобально, якщо ми говоримо про балістику і крилаті ракети, це більш глобальні системи. Електронні моделі захисту, в першу чергу від дронів, тактичні зенітно-ракетні комплекси, безпосередньо біля об'єкта або на полі бою, або біля міст. Це ще один рівень. Тобто багаторівнева система протиповітряної оборони, електронного захисту від дронів і деяких видів ракет із літаків і гелікоптерів, і, зрозуміло, фізичний захист різними способами, і бетонними укріпленнями, і підземельними, і іншими, іншими засобами. Тобто ми готуємося до таких ударів, про які я сказав, що це будуть більш масові, комплексні. От, але е, сьогодні ми говоримо про те, що е, потужний тиск здійснюється на Росію, і зустрічі е, Сі Цзіньпіна і Байдена, е, якраз в Сан-Франциско, будуть і присвячені і темі України, і темі глобальної війни, і ядерної загрози, а це ж загроза і Китаю, і США, і Європі, а це треба об'єднана сила тоді. І вже лідери, як вони говорять, вони відповідальні за світ, Байден і Сі Цзіньпін, тепер конкретно розглядають, а що ж діє агресор. І конкретно треба припинити війну де? В Україні і на Близькому Середньому Сході. Якраз і формальний є привід для того, щоб здійснити потужний консолідований тиск не тільки країн НАТО, але і третіх країн, які були десь близькі до Росії, тому що є загроза світу, особисто їм і особисто їх народам. Ядерна війна не залишить ні китайців, ні американців, ні турків, ні, зрозуміло, ні росіян, нікого. Тому це є сенс, щоб це піднімало питання. Зняти цю проблему – це вийти з війни. А на яких умовах? На умовах міжнародного права і суверенітету. Цю, в принципі, позицію підтримує Китай. І нехай він попробує щось говорити про інше. Я думаю, що ця тема сьогодні надзвичайно актуальна. Але нам треба тримати самим стрій і на полі бою, і відповідно захисту об'єктів, і готувати е, тактичні і перспективні стратегічні наступальні операції. Оце буде основа для базових домовленостей щодо захисту України, звільнення наших територій і забезпечення перспектив існування нашої держави.
Тобто можна е, зараз зробити такий висновок, що з одного боку, якщо ми говоримо саме про ракетний терор, росіяни продовжують накопичення ракет, вочевидь, їм, скажімо так, до вподоби стала тактика того самого Хамасу, який одномоментно на Ізраїль направляв там понад тисячу, здається, ракет, так, там різняться свідчення, але тим не менше. Величезна кількість, менш технологічних, ніж у росіян, але тим не менше ракет. А з іншого боку, можливо, у Росії очікують, про що насправді домовляться Байден та Сі Цзіньпін, і це може стати от те, що буде відбуватися зразу після цієї зустрічі, дуже серйозним для нас маркером, про що вони домовились. Правильно я розумію?
Е, точно так, але тут уже така тема. Ми от якраз ведемо консультації, навіть неофіційно, що все-таки і Сі Цзіньпін, і Байден сьогодні виходять на той рівень, і кожен хоче, е, так сказати, проявити своє лідерство в плані формування нового світопорядку. І в цій моделі, е, вже якщо ми прямо говоримо, не будемо говорити, що два лідера, керівник С Ш А і Китаю, е, відповідальні за е, світовий порядок, за світ в цілому, не допущить ядерної катастрофи, яка знищить всіх і китайців, і американців, і інших. А з іншого боку, приводом для цього, що буде війна. Війна в Україні, війна на Близькому Середньому Сході і розгортання всіх, так сказати, військових операцій в глобальні протистояння дуже ж можуть швидко прийти. Тому треба дійсно задіяти ті механізми, які знімуть не тільки загрози ядерних, так сказати, ударів Росії, що буде один із факторів перемовин, тому що це їх також інтереси безпосередньо, але і загасити вогонь, але способом, яким є міжнародні принципи, міжнародні правила. От згідно цих міжнародних правил і міжнародного права і суверенітету, я думаю, що це буде велика робота. І тут Путін на це буде реагувати. В нього альтернативи нема. Якщо займуть позицію і китайці, американці спільно проти війни, і не тільки ядерної, а й любих факторів війни, які будуть в Україні, зрозуміло, що Путіна буде тільки одна позиція – вийти з цієї моделі. Але тут ще один фактор є важливий Це наші потужні дії на фронті. Тому що без цього фактору буде Путін нав'язувати свої позиції. Якщо він буде йти десь в наступ або десь пробивати якісь напрямки, він говорить, та я ж тут уже маю перспективи, тобто відступати нема сенсу. А якщо він буде бачити, що він програє, і це реально по багатьох напрямках, і на міжнародному рівні потужні йому умови поставлять, це буде консолідована позиція щодо перспектив і припинення війни, звільнення територій і гарантій безпеки для України.